Всіх вітаю! На моєму каналі підписуємося. Сьогодні буде рецепт скумбрії в томаті. Для цього нам потрібно банка томатної пасти, 7-8 великих цибулин, можна до 10 штук, якщо маленькі, морква і скумбрія. У мене 3 кг скумбрії. Ось, можна 2 кг, ну, 3-5. Тобто, колись я робив раніше, я робив по цьому рецепту, я рибу не солив. Але комусь вона йде сольона вже, вона морська, вона вже сольона, ця риба, як для мене. Я тільки солив цибулю при обжарці з морквою, ось, а рибу не солив. Ну, багато хто їсть, в мене є родичі, яким я даю, вони кажуть, що риба комусь нормальна, а комусь недосолена. Тому дивіться, це по своєму смаку. Цей раз я трошки досолю, так як буду готувати і для себе, і для родини. Ось. Там ще 2-3 чайних ложки солі. Так. Ось. Ми її перемішуємо. І залишаємо, поки будемо готувати цибулю з морквою. Ось, зараз включимося. Так, обжаруємо цибулю з морквою. Це за бажанням. Я вам скажу, можна обжарувати, можна не обжарувати, можна також просто цибулю, можна без цибулі, просто в томаті. Можна додати якісь спеції, це все за бажанням. Це так, як ви собі вам подобається. Можна додати базилік, можна додати якийсь духмяний перець. У мене перець буде духмяний з простим перцем. Я змішав. Так, значить, обжаруємо цибулю. Так. Смажити довго не потрібно. Ну, це також по бажанню. Хтось більше любить засмаженіше, хтось менше засмаженіше. Це вже за смаком. Так, цибуля у нас підсмажилась. Значить, додаємо моркву. Так, морква в мене вже була морожена, заготовлена, так як я завжди люблю, щоб морква була. Цибулю якось проще. Просто взяв та й нарізав, почистив, а моркву мити, чистити, так якось проще і краще. Кстати, моркву взагалі-то не я робив, моркву теща робила. Вона мені дала вже нарізану, я заморозив.
Так що ось так, так. Пожариться, піджариться трішки морква. Потім будемо кидати томатну пасту. Так, морква також обсмажилась. Недовго, десь хвилину-дві обсмажили і все. Воно втім, можна, це за бажанням, можете і взагалі не обжарювати. Просто все змішали та й з томатною пастою. Так, далі засипаємо томатну пасту. Всю банку. Томатну пасту ви можете дивитися, якщо дуже густа, можна, додається по цьому рецепту от банка томатної пасти і банка води. Ось, якщо дуже густа, можете і півтора банки води. Якщо у вас більше риби, припустимо там 5 кг, 6 кг. О, якщо вам одної банки може бути мало, ви можете, і, якщо не хочете, щоб дуже концентровано було, ви можете і дві банки води додати, це вже також за бажанням. Я додаю один до одного. Банка води, у мене вода фільтрована. Ну, можна просту з крану. Я ось так роблю. Заливаю банку водою, закриваю кришкою, замішую все, що там є. Ось, і виливаю. І все. Один до одного. Все. І баночка чиста. І так, це все перемішуємо. Я жару на такому великому вогні, не дуже малому, щоб швидше було. Ось можна додати. Тут не потрібно довго. Тут просто що робимо? Перемішуємо це все, додаємо сіль по смаку, за смаком, кому що подобається. Скільки. Хтось солене дуже любить, хтось не солене. Так, розмішуємо. Далі. Цукор, не забувайте цукор. Цукор десь потрібно на таку банку десь хоча б пів чайної ложки. Цукор. Ось. Так, додаємо цукор. І перець. У мене тут перець простий і духмяний.
За смаком також. Хочете, можете додати базилік, можливо, якісь італійські трави. Це все також за смаком. Так, зараз вімкнемося вже. Це вже майже готово. Все, десь хвилинка, півхвилинки перемішали, все. Це в нас вже готово. Так, тепер засипаємося в банки. Да, забув сказати, ще потрібні банки і кришки, бо у вас може не вийти. Ось, так. Беремо, значить, я роблю так. Одна столова ложка зразу кидаю на дно банки. І потім загружаю. Раз, два, зо три кусочка. Кидаю. Ставимо сюди. І потім опять одна столова ложка. Можна півтора, якщо є багато. Бачу, що я щось багато трохи зробив. Якщо залишиться, можна борща зробити. Ось. Далі опять слой. Десь 2-3 слої, смотря скільки, які кусочки. Ось. Тут можна більше кусочків кинути, можна в два слої. Я робив і в три слої. Ось. Ось. І одна столова ложечка. Ось. Зверху. Одна, можна півтора. А ще додати. Бачу, багатенько зробив, то можна і більше трохи кидати. Ось раз на дно, півтора. Ось. Це смотря, все залежить, яка кількість риби. Тобто можна, якщо у вас просто більше риби, ви можете менше кидати. Щоб у вас цей, а якщо у вас вже там 5 кілограм, ось, то ви вже дивіться, враховуйте. Якщо у вас більше банок риби, ви кидайте по столовій ложці. Кожен шар по столовій ложці ложите. О. Ось таким чином. Так. Можна ще по два шара буде, ну, повна банка. Ось. І ось таку раз. І зверху накрили. Це все за бажанням. Також можна, я робив і просто в самій томатній пасті. Без цибулі і без цього. Томатна паста з водою, сіль, перець, можна приправу якусь по вкусу, можна так робити. Ось, можна з цибулею, можна так як я, з цибулею і морквою. Тобто ви вже комбінуйте, як вам краще. Цей рецепт, я вам скажу, класний, і робив я без цибулі, і теж класний. Тобто це вже як ви. Зараз я все накладу і тоді включимося.
Так, ось. Значить, не залишилось у нас цибулі з томатною пастою. Получилось у нас 6 повних і одна трішки неповна банка. Тобто майже 7 банок. З 3 кг скумбрії получилося, значить, 6 повних і одна неповна. Майже 7 банок. Тобто можна і трошки більше цибулі. Це на кожен шар десь 1,5 столових ложки. Якщо ви хочете більше риби туди кидати, то маєте, що у вас десь вийде, якщо по столовій ложці будете кидати томатної пасти з цибулею і морквою, то десь 6 банок у вас вийде. Плюс-мінус, якщо будете трамбувати до верха. Тобто приблизно розраховуйте, що на 3 кг з 3 кг. Ось. Це з 3 кг, це я маю в виду не вже почищеної. Тобто риба була куплена з головами, з усім. І це 3, це вже з трьома, а як відрізалось, то я не знаю, скільки там було, я не важив. Тобто це, якщо ви купите рибу, ось цілу, це з 3 кг цілої риби. Виходить десь 7 баночок ось такої. Зараз я закатаю і вімкнуся вже в автоклав, як будемо загружати. Так, ось такий в мене автоклав. Кому цікаво, можу зняти огляд окремо про нього. Автоклав дуже класний, питань немає. Є тільки момент по тому, зараз я вам розкажу про години, про температуру, яку виставляти. Значить, воду я заливаю сюди фільтровану, тому я воду не міняю. Тобто я нею користуюсь там пару 4, 5, 10 разів, а потім зливаю, заливаю нову, бо від банок вона від самих кришок, інколи є кришки, які красять. Ось вона просто жовтіє. В кого проста вода, просто чуть-чуть лимонної кислоти додаєте, просто щоб на тенові не було накипі. І хочу що ще сказати, кришки Полінка спортилися. Спортилися не саме желізо, а спортилась резинка. Якщо в мене просто цієї риби через місяць-два вже не буде, її з'їдять, я родині роздам. Ось зараз свята почнуться, тому я використаю їх так, як в мене вони були. Їх, коли я знімаю, відривається ця резинка, вона лопає. Ось вони почали неякісну використовувати резинку. Сама метал сам питань немає, а ось до резинки питання є. Тому, Полінка, або виправте цю Або купуйте краще інші, якогось іншого виробника. Значить, по інструкції, що про автоклав. Дивіться, що ви собі розуміли, бактерія ботулізму вбивається при 115 градусах. Тобто, якщо ви цю консерву будете використовувати, там, з'їсте її протягом 3 місяців, ви можете по цим параметрам Укрпромтех, будь ласка, змініть параметри свої налаштування, не 110 градусів, а 115-120. Бактерія ботулізму, можете зайти в інтернет, навіть почитати, вбивається при 115 градусах, не менше. А тут ось 110, тобто я виправив, я завжди готую 120 м'ясо. Ось риба тут взагалі 105. Тобто не ставте такі показники 115, 120. Я готував рибу прошлий раз 115 градусів, не 115, 120. Ось. Я готую завжди 120 градусів. Минути залишаємо ці, тільки змінюємо параметри температури. Якщо ви маєте зберігати рік, півроку, більше консервацію, використовуйте 115-120 градусів. Я знаю, що заводом-виробником там вони, якби, в них там є запас якийсь, що, можливо, тут не показує 110, а насправді там більше. Я там читав інструкції, тобто, але краще буде більше, ставте хоча б 115, 117, і вже згущене молоко при 120 я готую, рибні консерви при 120. Тут також є салати овочеві, там гриби, шампіньйони, також тут 95 взагалі температура, гриби. Значить, тут салати і такі огірки, помідори, тут 100 градусів, 80, не ставте такі температури. Припустимо, якщо це шампіньйони, 120 без проблем. Ось, тобто краще більше ставте. Якщо вони вас... Да, якщо ви їх з'їсте там, ви зробите там пару банок і ви їх з'їсте там за 2-3 місяці, то без проблем можете ставити. Но я би не рекомендував. Краще 120 поставили, все, ви собі без проблем там рік зберігаєте і ви не переживаєте, що щось з нею станеться. Ось. Так що зараз що? Я закручую кришку, накачую до, значить, атмосферу одну, чекаю 10 хвилин, якщо не пускає, виставляю 120 градусів І виставляю, що тут по параметрах, консерва з риби. Виставляю 120 градусів, 30 хвилин. Ну, можна 115, може 115 поставлю, ну не менше. Менше. Я прошлий раз робив при 120 і дуже чудово все. Нічого вона, ну, риба як риба. І я робив перед цим 100, при 110 градусах. Ось так, все одно збільшив, бо тут 105. І що я вам скажу, що при 120, що при 110 великої різниці, ну, немає різниці в рибі, що вона там якась не така. Така ж сама. Тільки вона просто більшу обробку обійшла, і ви вже не будете переживати. Ось закручую, ставлю, роблю. Завтра для вас пройде секунда, а для мене пройде сутки. Я її достану, покажу, яка получилася консерва. Ось. Так. Для вас пройшла секунда, а для мене сутки. Відкриваємо, дивимося, що у нас вийшло. Ох, пахне гарно. Так. Ось така смакота. Все, вона плотненька така. Хороша. Кістки, вони в роті тають. Смакота. Супер. Рекомендую. Пробуйте. Це рецепт суперовий. Дуже смачний, дуже класний. Всім дякую. Підписуйтесь на канал.